Чому виникають любовні трикутники? Е, прикладів дуже багато. Але ж знову ж таки, я не вважаю любовним трикутником, коли, е, як я сказала, у вас е, договорні отношения. Коли ви домовились, ви закриваєте там одну потребність свою один одному, і у вас свої сім'ї. Це я не вважаю любовним трикутником, і ми говоритимемо не про цю історію. Ми говоритимемо саме, коли от є оця рокова жінка або роковий чоловік, бо жінки також гуляють, давайте дивитися правді в вічі. Так само, з такою самою частотою, немає, що мужики в нас кобелі. От знаєте, є така фраза, оці дівчатки-припівочки, які ні баловані, ні ціловані, вони завжди кажуть, от чоловікам потрібно лише одне. Але при цьому жодна жінка не хоче мати стосунки із чоловіком, якому це, оце тільки одне не потрібно. Або він в цьому не хорош, або він е, якийсь там, ну, не може, да, там по стану здоров'я, або там низьке лібідо. Не обирають їх, але при цьому розказують, їм треба лише одне. Любовні трикутники зазвичай е, виникають як? По-перше, це злив енергії, ну, прям такий е, свідомий, да? Якщо у дружини він відбувається фоново, але вона також зазвичай відчуває, і чоловік так само відчуває, коли його дружина має когось на стороні, тобто він такий фоновий, то тут він прям свідомий у коханки і коханця, або там навпаки. Як правило, дівчата, які обирають одружених, вони прагнуть визнання, відчуття, шукають оцього відчуття унікальності. Їм подобається оцей азарт, ризик, що їх можуть десь побачити, це так у, додає такої оцього. Так само і чоловіки також підсідають на оцю іглу адреналіна, бо їм дуже подобається оцей вайб, що все може рухнути в будь-який момент, це все так гу, і це додає оцього накалу, оцієї, оцієї гарячості, ем, пристрасності, навіть якщо там дівчина ну, не ближче інтелектом і всіма зовнішніми даними, але саме цей вайб, який створюється навколо цієї історії, він підогріває, ну, правда.